Прийшла до старшого онучка. А то він щось од рук одбився, вже з бабулькою не хоче. Рябушечка, ніс облазить, спікся. Ай, <laughs> ряботинячка, одластовиннячка. Як твої справи?
Нормально.
Нормально. А чим ти зараз оце займаєшся?
Та дивлюсь відео.
Відео. А ще чим займаєшся?
Нічим, лежу.
Лежиш, сидиш, теніс, ці альтанки з хлопцем. Ой, <laughs> да? Дні канікули – це ідеальний час для того, щоб розвинути важливі навички без шкільного стресу. Якщо ваша дитина повільно читає, плутає букви або ж не може переказати текст, то вам обов'язково треба звернути на це увагу. У школі швидкочитання Квікі підберуть програму індивідуально саме під вашу дитину, під її темп і розвиток. Покажу, як виглядає навчання в Квікі. Ось приклад домашнього завдання. Інтерактивно, цікаво, з підтримкою вчителя. І, до речі, це не просто онлайн-школа. Квікі визнано вибором року двадцять двадцять чотири. Результатами пишаються тисячі батьків по всій Україні. Я вам рекомендую записати свою дитину в школу швидкочитання Квікі. Хай вона з користю проводить свій час. На канікулах є вільний час, щоб спробувати щось нове. Запишіться на безкоштовний пробний урок у Квікі. Напрямки читання, швидкочитання, математика, англійська, ментальна арифметика, а також є підготовка до школи. Ви можете себе спробувати відразу у двох або в декількох напрямках. І це все безкоштовно.
Тепер робити денний макіяж з доктор Хедісон ще приємніше. S P F п'ятдесят плюс класно підлаштовується під ваш тон, він адаптується під вашу шкіру. Буквально пару хвилиночок і все, ідеальне нанесення, ідеальна шкіра, плюс матовість, що мені подобається. Немає ефекту маски, при тому всі недоліки прибираються дуже гарно. Мені подобається, що тон обличчя не відрізняється від тону шиї, що дуже важливо. І комфортно, класно брати з собою. Як ви вже зрозуміли, ви купуєте один кушон, другий вам іде в подарунок, тому що в коробочці отримуєте ще додатковий замінник. Закінчується цей, ви собі спокійно дістаєте капсулу і заміняєте на новенький кушон, який йде одразу в коробці. З задоволенням рекомендую вам, скільки з ними співпрацюю, стільки на сто відсотків співпраця попадає в моє серденько, тобто я дійсно ним користуюсь. І на літо must have, тому що обличчя не блистить. Дуже зручно брати з собою, все є, до речі, ось тут ще є дзеркальце. Дуже зручно дійсно з собою брати. І навіть в дорозі, не знаю, десь в готелі робити макіяж без проблем. В літаку також.
Запустила свою побутову техніку. Посуда миється, прання в пральній машині, те, що сушиться, в сушильній. Сьогодні в мене полотенець нема, але такі дрібні речі кинула, бо зранку дощ. Зараз, значить, сонечко, де таке повішаю, на, повішаю, повішу. Ви мене зрозуміли. На вулицю нехай сохне. Планувала в магазин, а тоді думаю, ні, не піду. Не піду, бо і прання сьогодні собачок на чотири, на шістнадцяту годину, на грумінг, на стрижку, купання. В общем, всі На красоту. А я сьогодні на вечерю таке нарешті зроблю зрази. Мундірку вже відварила картоплю. Раніше робила різну картоплю. Ніхто його ніколи не важив і не притримувався ніяких рецептів. Все робилось на око. Зараз знайшла, зараз знайшла рецепт, ця жінка займається, вона робить на, на замовлення ці зрази. То вона каже, що треба, щоб картошка добре схолола, тому я її зварила вже давненько. На кілограм почищеної готової картоплі сто грам борошна і одне яйце. Але знову ж таки хочу додати. Різна бува картопля, різне борошно. Ну, картопля точно різна. Я знаю, в селі ж садили багато сортів. Біла роса, і слав'янка, і якась там невеста, хто її як називав. Ну, різнісінькі сорти, бо ж на одну мог бути урожай, на одну не врожай. І я пам'ятаю, посадили ми світанок. Так, здається, чи київський світанок, чи світанок. Так от ця картопля, не, не, вона не годилась ні мундір, ні жарить. Вона тільки була смачна, коли її тушкували. Її було прекрасно тушкувати, вона була смачна, і її було прекрасно кидати в юшку. В юшку супчик такий, що швидко готується. У борщ вона не годилась. Поки кинеш капусту, картоплі вже в борщі не спостерігається. А якщо ще раз його підогрів, то вона взагалі там її немає. Ну, вона дуже швидко так розімлівала. А жарить таки тим паче, ну, каша. Тому від картоплі також залежить. Ну, я не знаю, я розову зварила, не знаю, що це за картопля, яка тут картопля. Будемо пробувати. Буду робити її з м'ясом. Можна було і з капустою, я дітям замовляла капусту, ну, вони мені не купили, кажуть, не було. Тому буде з м'ясом. М'ясо я відварю, не буду. Є фарш, ну ні, тоді воно буде жирне, я його краще курятинку відварю. І таке блюдо буде в мене сьогодні на вечір. Хоч сметани треба, ну сметану закажу, хай діти куплять. Оце, що я хотіла, пос... Треба було купити сметану до зразів. Напишу дітям, діти куплять, а я вже нікуди не піду, бо там то собачок збирать. Піду вже в середу. Зараз нікуди не піду, а піду вже в середу, бо завтра ж повинна бути Оксана. От так от. Так що працюємо. Працюємо, батя, працюємо.